Це наша лікарняна кицька. Кажуть, що в приміщення треба першу запускати кота.
Стаціонарне відділення у військовому ветеринарному шпиталі, що у Хмельницькому, вже повністю готове до прийому пацієнтів. Обладнати його викликалися з півроку тому волонтери, і це їм вдалося.
В принципі, з запізненням відкрилось, тому що на Україні ніде немає стаціонара для поранених тварин штатних, тобто службових тварин Збройних сил України, Нацполіції, Нацгвардії, взривотехніків тощо. І раніше тварини перебували в самому приміщенні шпиталя, в актовій залі, в кухні, в мене в кабінеті, в ординаторській. Але в зв'язку з тим, що хворі ще є, ще маємо декілька випадків вже не так, як при початку війни, то стаціонар необхідний. Це перший військовий ветеринарний стаціонар на території України.
Лікування собак, які сьогодні разом зі своїми господарями на передовій, справа честі. Чотирилапі не менш самовіддано за напарників затримують правопорушників, шукають вибухівку і людей під завалами. Словом, стоять на службі і на службі теж, на жаль, зазнають поранень. Тому шпиталь довелося в перші місяці війни зробити тимчасовим на швидкоруч.
Зробили прямо всередині лікарні, який був з досочок. Ну, що тоді змогли, волонтери допомогли, з досочок зробили такий тимчасовий стаціонар. І завдяки от на сьогодні волонтерам наша ідея прийшла в дійсність, де можуть е, лікувати тварин, де можуть надавати їм першу допомогу і е, утримувати прямо в цьому стаціонарі. Це, я рахую, дуже велике діло.
Опікувалися стаціонаром з перших днів волонтери. Головно, представниці громадської організації «Жінки в бізнесі», долучивши чимало благодійників. З початком нового року стаціонар заповниться першими пацієнтами. Розмістити тут можуть від двадцяти чотирьох до півсотні тварин.
Я думаю, в перших числах нового року першими пацієнтами стаціонарного відділення стануть штатні собаки. Це собака породи малінуа і собака породи німецька вівчарка, які прооперовані і зараз знаходяться на лікуванні в шпиталі.
За словами військових ветеринарів, шпиталь за десять місяців провів хірургічних втручань та інших маніпуляцій пораненим тваринам у сто шістдесят разів більше, аніж за всі роки Другої світової на території усього колишнього Радянського Союзу. Українці проявляють колосальну людяність у ставленні до чотирилапих побратимів.